Питання, але концептуально я переконаний, що це треба робити. Інша справа, що треба бути до цього дуже важним і це пильнувати, тому що, ну, якось так, як берешся до цього раз на рік, то потім воно багато непорозумінь, недорозумінь. Це питання нашої відповідальності в такому випадку, що ми потім все ж таки це пропустимо. Це може бути або нашим плюсом великим, як ми це гарно супроводимо і підтримуємо, або це може бути мінусом, якщо це будуть чергові витрачені кошти в нікуди, і ми в цьому теж взяли участь. Так, тому справді я вважаю, що варто брати це відповідальність і такий проект зробити і мати бюджетну карту.
Ми вже в ефірі. Так, колеги, розпочинаємо засідання комісії молоді, культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. На порядку денному є два питання. Це, зокрема, два дотичних питання. Це внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку. Ну і, відповідно, в частині, друге питання в частині компетенції комісії, що стосується культури. Пропоную проголосувати, щоб даних два питання прийняти пакетом. Це фактично одне і те саме питання. Хто за? А, перепрошую, ще я дякую. Ще маємо, дуже прошу включити в порядок денний додаткове питання. Спорт попросився по іграх нескорених, по преміюванню золотих, бронзових та срібних призерів львів'ян. Тут фактично таке технічне питання. Прошу включити і розглянути додаткове питання в порядок денний. Хто за? Дякую, колеги. Отож, переходимо до розгляду питання першого, другого. Ми маємо в кінці року, як нам пояснення надало управління культури, з метою для того, щоб дійсно мінімізувати витрати на проект, адже даний проект був розбитий, можна так сказати, на два етапи. Тобто окремим етапом це будова музичної школи, другим етапом це побудова концертного залу, тому що будь-яка музична школа, ну, пристойна має в собі містити концертний зал. Зокрема, там також дороговартісні були роботи для того, щоб переносити комунікації чи що там, якщо би ми окремо концертний зал будували. Тобто зараз йдеться про коригування проектно-кошторисної документації з метою, можна так сказати, оптимізації другої черги і переведення це все в одну чергу для того, щоб ми змогли наступного року стартанути хоча б одну нормальну, пристойну з нуля музичну школу дітям побудувати. Колеги, маєте думки з цього приводу? Можливо, якісь є що додати, можливо, з якими зауваженнями пропонуєте це питання? Ну, я би, в принципі, пропонувала, моя власна думка, все-таки це питання підтримати, проконтролювати наступного року щодо фінансування даної школи і за умови залучення грантових коштів на будову цієї школи. Ну, можна так сказати, на добудову. Отож, для того, щоб ми могли залучити грантові кошти, ми мусимо відкоригувати проект. Колеги, в мене такі пропозиції. У вас, можливо, ще якісь є пропозиції до цього питання?
Ну, хотілося б почути позицію бюджетної комісії. Так, це стосується, ну, це коштовний проект, йдеться про велику суму. Чи загалом передбачені в нас реальні кошти, так, з урахуванням фінансової кризи і війни, ну, які переживає наша країна. От, відповідно, тобто, чи ми будемо зараз намагатися запускати це все діло з урахуванням, ну, тих чи інших реалій бюджетних, там, що буде в нас з бюджетом розвитку і так далі.
Я розумію, але бюджетна комісія...
Другий момент, я хотів би почути вашу позицію щодо пріоритетності витрати, так, за умов ну, певної специфіки використання бюджетних коштів під час воєнного стану. Просто просив би вашу думку, Лейла.
Я хочу сказати, що в принципі з початку року в нас також була повномасштабна війна, і ми коли розпочинали бюджетний процес, позиція і нашої комісії, і бюджетної комісії була одностайна. Ми на цю стрічку закладали 4,5 мільйони гривень. Так сталося, що під час останнього перерозподілу ці кошти забрали, але лишили там 102 тисячі, і фактично зараз, я вважаю, ми частину повертаємо для того, щоб хоча б для того, щоб шукати грантодавців, у нас був хоча б завершений проект. Ну, фактично ті кошти в тій стрічці були.
А в нас були прецеденти залучення великих грантових ресурсів для побудови шкіл?
Брюховичі. Славнозвісна школа в Брюховичах. Там же залучено 55 мільйонів залучено.
50, 55 мільйонів. Так.
Тобто я вважаю, що в принципі за умови, якщо будуть залучені наступного року інвестиції, це питання можна підтримати. Андрій, твоя думка?
Я також погоджуся. Я думаю, всі тут розуміємо, що ніхто не буде будувати такої школи, добудовувати за кошти платників податків, тому що маємо інші цілі, інші спрямування зараз.
Так.
А 100%, що це в першу чергу про грантові кошти, про якісну роботу управління і всіх відповідальних на грантовому полі. Так? Ну, і я розумію, що щоб дати їм таке завдання, щоб, а розуміння, я думаю, таке є, 100%, що потрібно, скажімо так, щось продавати. А щось це якраз оті, те, про що проситься, щоб напрацювати хоч якийсь продукт для того, щоб можна було його пропонувати і пояснювати, чому так, а не інакше.
Ну,
Так що підтримати потрібно, але 100%, що це дуже багато лягає тоді на плечі тих, хто просить ті гроші, тому що це відповідальність, щоб ці гроші були використані якісно і щоб проект відбувся, а не для того, щоб чергове ПКД ми зарили в землю.
як так. І, в принципі, я вважаю, що, в принципі, ця школа досить таки привабливий, як на мене, інвестиційний проект. Колеги, є готовність підтримати з нашими зауваженнями?
І пропозиціями комісії?
Так, звичайно.
Давайте сформулюємо наші пропозиції. Так.
Давайте, я тоді озвучую. Ставлю на голосування підтримати дану перекидку коштів, а зокрема, що стосується компетенції комісії, зокрема, це в розрізі управління культури, це стрічка 800 тисяч на капітальний ремонт, як вона називається, ну, реконструкція з надбудовою музичної школи мистецтв на Кричевського, це я потім деталізую в протоколі, з відповідними рекомендаціями, зауваженнями та пропозиціями комісії.
На реконструкцію з надбудовою школи мистецтв номер 1.
Наступного року надати постійній комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків перелік інвесторів, які готові долучатися грантовими коштами до даного проекту і за умови залучення інвестиційних коштів. Підходить таке формулювання?
Угу. Так.
Підходить.
Так.
Все, дякую, колеги. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання у нас технічне, пані Оксана, прошу.
Дякую.
Ми вже погоджували цей список, оскільки він є передбачений в ухвалі, але для розпорядження нам необхідно окремо погодити саме список призерів за результатами міжнародних спортивних змагань «Ігри нескорені», щоб ми могли зробити розпорядження для виплат грошових винагород.
Але я пишу із зауваженнями комісії.
Серед переможців та призерів спортсменів у нас є Лучків Павло, Гера Володимир та Козак Дмитро, та їхні тренери Школьний Константин, Калитюк Сергій та Шах Леся. Є якісь питання?
Нема.
Немає питань, колеги? Ми, в принципі, ці вже речі погодили, ми просто тепер затверджуємо
Немає.
Так.
пофамільно список, правильно?
Так, так.
І з урахуванням пропозицій комісії написали.
Так, дякую.
Все, дякую. Колеги, якщо немає запитань, це ігри нескорених, це хлопці наші, дівчата. Ні, хлопці наразі, чи дівчата також є.
Так.
Хлопці.
Так.
Наступний раз треба, щоб дівчата так само виборювали і вибороли для нас золоті медалі, прославили, можна так сказати, і Україну в складі збірної, і Львів як місто.
Треба.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення управління спорту. Хто за? Колеги, порядок денний вичерпано. Я вам дуже вдячна. Я вам дуже вдячна за те, що ви підключились. Всім гарного дня. Антіна, з тобою, певно, вечором бачимося, так?
Дякую, щасливо, навзаєм.
Ні.
Щасливо.
Так.